Суддя виграла у суді. Ковпаківський райсуд Сум задовільнив її позов. Йдеться про справу судді Господарського суду області Євгенії Жерьобкіної. Вона оскаржувала рішення інспектора патрульної поліції про притягнення її до відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Це інспектор патрульної поліції Ксенія Орлова, яка виписала постанову на суддю.
Правила зупинки стоянки зазначені в розділі 15 Правил дорожнього руху України. Зокрема, в розділі 15.9 зазначено кілька пунктів, де зупинка забороняється. І далі йде А, Б, В, Г. Г. На пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків.
А це суддя господарського суду області Євгенія Жерьобкіна. Вона звернулася до суду, щоб скасувати постанову патрульної.
Те, що я вибачилася, я вважаю, не є підставою для притягнення мене до відповідальності, оскільки, як і свідчить відеозапис, далі я заперечувала, почувши, як працівник поліції сказав, що я стала приблизно 8 метрів, але я вважаю, що слово «приблизно» не може бути достатньою підставою для притягнення мене до адміністративної відповідальності.
Позовні вимоги Жеребкіної Євгенії Анатоліївни задовольнити частково. Визнати дії інспектора роти номер 4 батальйону управління поліції в місті Суми лейтенанта поліції Орлової під час розгляду справи про адміністративне правопорушення незаконними. Скасувати постанову серії АР 116 965 від 2 жовтня 2016 року. В іншій частині позову відмовити за необґрунтованістю.
Это решение, оно же не окончательное, и комментировать что-то я не могу, пока оно, ну, есть процедура законная.
А чому не можете?
Ну, тому що я не можу надавати оцінку суду. Рішення ще воно не набрало законної сили.
На суді було зачитано дві частини цього судового вироку. Наразі ми очікуємо, коли прийде цей вирок повністю, щоб його з ним ознайомитися, щоб його прочитати весь текст, який там викладено. І на підставі того нам буде прийнято рішення щодо оскарження даного рішення суду.
Нагадаю, суддя звернулася до Ковпаківського райсуду Сум, щоб скасувати постанову патрульної про накладення на суддю штрафу у розмірі 255 гривень за зупинку автомобіля в забороненому місці. Маргарита Сахно та Сергій Сурков. На часі новини.